Друзі, Сполучені Штати атакували три ядерні об'єкти в Ірані. Про це повідомив президент США Дональд Трамп. Американські бомбардувальники завдали ударів по іранських об'єктах Фордо, Натанзі та Ісфагані. І після цього залишили повітряний простір Ірану. На головний об'єкт Фордо скинуто надважкі бомби. МАГАТЕ повідомило, що витоку радіації не зафіксовано. Трамп назвав атаку успішною. За його словами, метою США було знищення ядерних потужностей Ірану та припинення ядерної загрози. Трамп пригрозив новими ударами, якщо Тегеран не погодиться на мир.
The U S military carried out massive precision strikes on the three key nuclear facilities in the Iranian regime.
Американські військові завдали масованих високоточних ударів по трьох ключових ядерних об'єктах іранського режиму у Фордо, Натанзі та Ісфагані.
Fordow. I can report to the world that the strikes were a spectacular military success.
Я можу повідомити світові, що ці удари були вражаючим військовим успіхом. Ключові ядерні об'єкти Ірану були повністю знищені.
Iran's key nuclear enrichment facilities have been
За ударами президент Трамп стежив із ситуаційної кімнати. Фото виклали на офіційній сторінці Білого дому. Нагадаю, днями речниця адміністрації Керолайн Левіт заявляла, що лідеру США потрібно два тижні, аби вирішити, як діяти далі з Іраном. Прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньяху подякував Дональду Трампу за рішучі дії США у знищенні ключових ядерних об'єктів Ірану. Він назвав операцію історичною і закликав до миру через демонстрацію сили.
President Trump and I often say, peace through strength.
Ми з президентом Трампом часто говоримо «мир через силу».
First comes strength, then comes peace.
Спочатку приходить сила, а потім мир. І сьогодні ввечері президент Трамп і Сполучені Штати діяли з великою силою.
And tonight, President Trump and the United States acted with a lot of strength.
На удар США по Ірану відреагували й демократи. Лідер демократичної меншості Чак Шумер вважає, що Трамп повинен надати американському народу та Конгресу чіткі відповіді щодо дій, вжитих сьогодні ввечері, та їхніх наслідків для безпеки саме американців. Тим часом головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський зустрівся із журналістами із головних тем і заяв, що не потрібно виключати новий наступ з Білорусі, про ганебні випадки з Т Ц К під час мобілізації, про брак резервів на тлі набору росіянами контактних, контактників до військових. І головнокомандувач повідомив, що ситуація на Сумщині стабілізована, попри те, що окупанти намагаються створити так звану буферну зону в прикордонні Сумської та Харківської областей. Сергій БРАТЧУК, речник Української добровольчої армії. Пане Сергію, вітаємо вас. Слава Україні!
Героям слава, слава силам оборони, вітаю.
Пане Сергію, я б хотіла, щоб ви прокоментували участь Америки в, у війні проти Ірану. Це сталося сьогодні вночі для киян, фактично вдень для американців. Таки вдарили по ядерних об'єктах Ірану, використовуючи глибильні бомби, бомбардувальники та ракети томагавки, про які мріє, до речі, Україна. Вам слово.
Ну, власне, я вже чув сьогодні оцінки зранку, що все-таки експромт від Трампа. Ну, ви знаєте, очевидно, що найбільш яскравий і найбільш ефективний експромт той, що завчасно підготовлений. Очевидно, що ця атака готувалася. Очевидно, що всі ознаки стверджували, особливо коли піднімали у повітря відповідний клас літаків військової авіації Сполучених Штатів, що цей удар буде нанесено. І ми сьогодні бачимо, що Трамп, і йому дали таку можливість з боку держави Ізраїль для того, щоб цей удар було нанесено. І сьогодні президент Сполучених Штатів заявляє голос про перемогу. Очевидно, що в будь-якому разі ми прекрасно розуміємо, що Іран є однією з країн вісі зла, і очевидно, що це удар, в тому числі, перш за все, по союзнику Російської Федерації і певним чином по Росії, з одного боку, з іншого, ну, власне, хотілося б, щоб все це закінчилося доволі таки швидко і не затягувалося, щоб в будь-якому разі Росія не намагалася таким чином затягненням відволікти увагу всього світу від російсько-української війни, що, зрозуміло, в Кремлі це цілком розуміють і будуть намагатися для цього все робити. Ну і ви знаєте, ще кілька таких моментів, вони, може, навіть більш такі філософські, ніж там з воєнної або воєнно-політичної точки зору. На сьогодні очевидно, що на скрепність дати двадцять другого червня вже може претендувати не лише Російська Федерація, вже й Сполучені Штати можуть собі цю дату заносити в відповідний календар. Це перше. А по-друге, ми говоримо про те, що е, питання лише тепер в тому, хто наступний – Північна Корея чи все-таки Московський Кремль. Я не про бомбардування, зрозуміло, але бачимо, що певна стратегія все-таки вимальовується по вісі зла, і над нею, кажуть, продовжують працювати. Єдине, щоб це, ще раз кажу, не затягувалося, очевидно, тому що ми прекрасно розуміємо, що затягнення часу від цього затягнення може вигравати Путін з одного боку. А з іншого, очевидно, що сьогодні є ще один полюс, і це не Російська Федерація, це, звичайно, Китай. Як буде реагувати Китай, відповідно на це, буде залежати і розвиток багатьох подій у світі, в тому числі, я думаю, вплив на російсько-українську війну, він очевидний.
Пане Сергію, зараз The Economist на цьому тижні написало, що Китай офіційно передає, ну, можливо, це не офіційно, але передає Російській Федерації зброю, і що, принаймні, коли ми говоримо шахеди, то всі військові аналітики говорять, що це ніякі не шахеди вже давно, а це китайські соняшники. І Китай сьогодні постачає зброю Російській Федерації і технології, те, що двадцять п'ять тисяч навіть північно-корейських військ, скоріш за все, це все координувалося з Китаєм, так само прибули до Російської Федерації, вони будуть займатися розробкою чи моделюванням, чи масовим виробництвом дронів. Як ви оцінюєте роль Китаю та Північної Кореї у війні Росії проти України?
Ну, по-перше, те, що стосується так званих шахедів, ми за звичкою їх так називаємо шахедами, це давно вже як мінімум герані, і, скажімо так, у відповідних документах вони проходять як герані, і ми про це говоримо також публічно. З іншого боку, теж розуміємо, що там не лише складові від Китаю, там в тому числі є і ті постачання, які там через треті, четверті країни надходять, в тому числі і від країн Європи, і не лише Європи. Я зараз би, можливо, і не хотів би їх називати, цей список доволі таки довжелезний, щоб нікого не образити, але в будь-якому разі це Європа, а в тому числі ті країни, чиї держ... чиї уряди до нас дуже прихильні, є союзниками, власне, і народи тих країн. Але контрабанду ж ніхто не відміняв, ви бачите. Це знову-таки до питання санкцій, контролю за санкціями. Що стосується Північної Кореї, цих абсолютних цифр, які лунають там про військових інженерів, про відповідно двадцять п'ять тисяч тих, що мають приїхати в Татарстан працювати в економічну зону Алабуга, де якраз ці герані і збираються. Очевидно, питання погоджені з Китаєм, ну без них точно нічого не відбулося би. А по-друге, ви знаєте, у всьому треба знаходити позитив. Я намагаюся його теж навіть такі не досить приємні тенденції знайти. І зараз мова не про те, що це така повзуча окупація Російської Федерації. Я думаю, це ми будемо спостерігати за нашого життя. Мова про те, що ринок праці на Росії, він сьогодні катастрофічно впав. І це очевидно. Сьогодні потрібні просто робочі руки, які не освічені, які е, нічого, можливо, і не вміють, але будуть здобувати освіту, будуть здобувати практичні навички, будуть збирати для Росії ті самі герані, які, на жаль, будуть летіти до України. Але всі прекрасно розуміють, що у Росії не вистачає звичайних робочих рук. І питання не лише у збірці герані, ми ж розуміємо прекрасно, що це буде стосуватися фактично всіх галузей економіки Російської Федерації. Я зараз не скажу про два тижні, навіть про два роки, що там російська економіка, вона впаде. Але те, що в неї виникли очевидні проблеми, звичайно так. І знову-таки повернемося до ролі Китаю. Ми прекрасно розуміємо, що отой інструментарій, яким можна було би не просто зупинити російсько-українську війну, а і сказати росіянам йти на болота, зрозуміло, що ця кнопочка, вона, можливо, навіть не, не завжди в Вашингтоні, навіть так скажу, вона здебільшого знаходиться в Пекіні. Ну, принаймні, на сьогодні так виглядає. Хоча, звичайно, в цьому плані найкращий перемовник все рівно залишається один – це Сили оборони України.
Пане Сергію, давайте обговоримо інтерв'ю і принаймні комунікацію головнокомандувача Збройних сил України генерала Сирського з журналістами і кілька тез. Я би хотіла розпочати з Білорусі. От неодноразово військові аналітики в етерах Прямого наголошували, що осінь небезпечна для України, тому що навчання російсько-білоруське на території Білорусі і є загроза, і про це говорив президент Зеленський, генерал Сирський, загроза знову повторення сценарію, коли російські війська будуть рухатися з території Білорусі. Як ви оцінюєте цю загрозу?
Ну, власне, ризики і виклики такі існують, це очевидно, так? Я не думаю, що вони настільки реальні, як і ті ризики, коли говорять, наприклад, там про наступ на Миколаїв, Херсон і Одесу, коли Росія там заявляє відповідні речі. Але ризики треба розглядувати усі. Ми не можемо собі спокійно сидіти і спостерігати, ну нічого такого страшного немає. Відповідні заходи сто відсотків проводяться. Теж прекрасно розуміємо зараз без шапкозакидання, що ну, там білоруська армія, якщо, як кажуть, газоне в наш бік, ну зрозуміло, чим це для них закінчиться. Знову таки, ну ми розуміємо бойовий потенціал сьогодні Збройних сил України і цієї придворної білоруської армії. Це ж очевидні речі. З іншого боку, давайте згадаємо візит напередодні представника Трампа генерала Келлога до Мінська. Ви бачили, як зустрічає його Лукашенко? Ми ж розуміємо, що це були перемовини не про постачання американської картоплі до Білорусі, очевидно, і не обмін рецептами драників. Ми прекрасно розуміємо, що це в тому числі, мабуть, і питання, які лежать в площині російсько-української війни. І на цьому можна ставити три крапки. Ризик, звичайно, є, його розглядають. Тому ми говоримо про те, що будь-які сценарії треба розглядати найгірші, для того, щоб до них готуватися.
На цьому тижні був в Мордорі Петербурзький економічний форум міжнародний. Там Путін, як кажуть, присвятив дев'яносто відсотків Україні, знову його тези. Не хочу повторюватися, але з військової точки зору я би виділила дві цитати. Цитата Піскова, що ми не будемо припиняти вогонь, нам це невигідно, тому що ми маємо стратегічну перевагу зараз скрізь по всій території лінії фронту, і ми будемо наступати. Ну і Путін сказав, що ми маємо стратегічну перевагу скрізь, і якщо потрібно, можемо окупувати Суми. Це цитата російського диктатора. Тому з військової точки зору, пане Сергію, хотіла б обговорити можливість захоплення Сум, про яке наголосив на форумі Путін.
Ми спілкувалися з вами протягом всього цього часу, коли на північно-слобожанському напрямку відбувалася і відбувається активізація ворога. Ми сьогодні, мабуть, все-таки не скажемо про те, що там лінія фронту повністю зупинилася, активність ворога, вона проявляється. Але в тому числі казали про певні ознаки стабілізації, які з'являються. Ви бачите, і президент, і головнокомандувач Збройних сил України генерал Сирський фактично підтвердив те, що ми обговорювали, що ті заходи, які проводяться контратакувального характеру з нашого боку, вони, звичайно, можуть і, власне, цю ситуацію дійсно стабілізують. Не будемо забігати наперед, тому що є безпековість операцій військової, зрозуміло, але те, що ворог на сьогодні протягом цього тижня, принаймні, не має жодних таких якихось кардинальних просувань, це на сьогодні очевидно, якщо брати з військової точки зору. І, звичайно, в мене теж знаєте, з військової точки зору дуже зацікавила інша теза про те, про ноги російського солдата. І, власне, те, що Путін заявив, ну, це марення імперське і так далі, тому подібне, можемо це коментувати. Але якщо цю тезу перекласти українською, вона звучить дещо по-іншому. Там, де ступила нога російського солдата, особливо на українську землю, там її і відриває. Якщо ми говоримо про стратегічну ініціативу Росії, так, Росія проводить стратегічну наступальну операцію.
Угу.
У нас оборонна стратегічна операція, і, власне, нам сьогодні треба ще попрацювати над тим, щоб втрати ворога знову збільшилися, щоб вони були суттєвими для нього. Це по-перше. А по-друге, ми говоримо про те, що вони там не можуть і не хочуть зупинятися. Очевидно, не хочуть. Але якби ця ініціатива дійсно була переконливою, повірте мені, що один з бункерних фюрерів, там, не знаю, порядковий номер перший або сьомий, разом з Пєсковим десь би були, ну, приблизно хоча б в Маріуполі, тимчасово окупованому. Ми їх там не спостерігаємо, тому що лячно, тому що страшно. Ну і, власне, давайте подивимось на те, що відбувається на інших наших е, відтинках фронту. Немає провалу фронту. І я думаю, календар ворога на сьогодні він, дай Боже, так і буде надалі, він все-таки відстає від намічених планів, ну, я думаю, місяці на два, на три, навіть дозволю собі такий прогноз. Тому вони сьогодні не здобули те, що мали здобути ще десь у квітні нинішнього року.
Пане Сергію, на цьому тижні Deep State зробили заяву про те, що є запитання до фортифікації на Сумщині. Вони продемонстрували це відео фотофіксацією і про те, що Збройні сили України наголошують на тому, що фортифікації не добудовані і цим може скористатися наш ворог. Як ви оцінюєте заяву Deep State і яка зараз реальна ситуація з фортифікаціями, особливо на Сумщині?
Ну, давайте так, я е, зараз не знаходжусь саме на цьому напрямку, я не можу давати свою оцінку, зрозуміло, але з того, що знаю, не все те, що могли би збудувати, будувало, не будувалося по причині, що хтось не хотів або безвідповідально.
Так.
Тому що, розуміємо, це прикордоння, і там ворог використовував всі засоби вогневого впливу для того, щоб не дати нам ту фортифікацію будувати. Власне, говорити про те, що це вкотре там черговий урок для інших відтинків, можемо і потрібно про це говорити, і, власне, поспішати робити з цього висновки, а ще краще робити не висновки, а фортифікацію. Очевидно, що певні проблеми все-таки там з фортифікацією виникли. Сподіваюся, що ті рубежі, які були наступні, до них поставилися більш відповідально. Я на це дуже сподіваюся. Ну, принаймні, скажімо так, те, що там є, дає шанс нам зупиняти ворога. Те, що вже втрачено, на жаль, головне, щоб ворог цим не скористався.
Пане Сергію, ну на фінал, яка ситуація на півдні України із обстрілами Одеса і, звичайно, з просуванням противника, і дуже хвилює Дніпропетровщина. Будь ласка, вам слово.
Щас по Оде-, зараз по Одесі можемо доповісти, що ворог знову атакує шахедами, це відбувається, є загроза відповідна. В Чорному морі знаходиться кілька ударних безпілотників, в Герані, не будемо вже говорити про шахеди. І, власне, сьогодні вночі ворог також один з районів області атакував, знищено станцію швидкої допомоги, там сім санітарних машин понівечено, одна повністю знищена, а це багато людей, які знаходилися в обслуговуванні цієї підстанції швидкої допомоги, там понад шістдесят тисяч, якщо брати. Тобто сьогодні вже інші маршрути, це якщо говорити про наслідки. Ну і, власне, протидія. Так, сьогодні от про це треба говорити, тому що ворог постійно на півдні атакує. Протидія. Я не поспішав би ховати мобільні вогневі групи, не тому що наші теж є, вони, до речі, збивають під час цього тижня, збивали російські шахеди. Це показник роботи. По-друге, мусимо говорити про зенітно-ракетні комплекси малої дальності дії, звичайно, про зенітні перехоплювачі дрони. Ну, тобто сьогодні це комплекс протидії. Він, очевидно, є, його повноцінно треба використовувати. Ну, власне, це те, що перегукується з тими даними, які вчора наводив і президент, і сьогодні говорив головком Сирський. Звичайно, треба масштабувати. Не дуже люблю це слово, але це справді саме те, що відповідає дійсності. Масштабувати всі ці процеси, щоб ми були все озброєні.
Пане Сергію, щиро дякуємо вам за включення. Традиційно запрошуємо завжди в етер прямого. Сергій БРАТЧУК, речник Української добровольчої армії.
Дякую вам.
Спасибі вам.